Творці хаосу. У підпіллі пискіт, миш. В хмару вдарив феєрверк, тумба держиться афіші, місяць держиться за смерк. Попід вікна шерхіт, в шибку стукотять. Підовий гість, чуб під шапкою став дибки, йди, нещасний, не барись. Серце вирвуть, кинуть в торбу, сніп вогню побита твердь. Дурень опік з блюдця сьорбнув, все нутро не спік ледь-ледь. Йди додому, поки в дім твій не прийшли, як в мій колись. Хтось у небі місяць вимкнув. Йди, нещасний, не барись. У підпіллі пискіт. Миш, хмара в стріху градом б'є. Не для того прошу тиші, щоб заснути. В ній моє. Той, хто втратив, знає ціну надбаному, а той, хто надбав, боїться втратити. Але як тоді дізнатися ціну? Держить безлад порядок, порядок вивільняє безлад. Ноти стрибають по нотописцю, то і є музика.